Чи можливо описати автомобіль двома всього-навсього словами? В даному випадку можливо. Автомобіль ухожений, автомобіль обслужений. Це Renault Megane 3. Автомобіль на автоматі 2015 року випуску з пробігом 255 тисяч кілометрів і повністю обслужений. Комплектація Limited, нові встановлені білед лінзи, туманочки передні, кузов універсал. Машинка в шикарному стані. Якщо бачите, то вона трошки піднята, перед на 2 см, зад на 3 см. У нас встановлена зараз нова зимова гума, практично нова, і перед, і зад преміорі. А також власник віддає новий комплект літньої гуми. Бачите, як охайно запечатаний. Машина без єдиного підфарбування, без ДТП. Парктронічки ззаду є, для зручності парковки, камера задня є. Це у нас надійний турбодизельний мотор 1.5 DCI на 110 кінських сил. Плюс до всього машинка обслужена, 5000 км тому були замінені мастила та фільтра, була відреставрована турбіна, були замінені задні пружини на нові, був замінений встановлений новий радіатор кондиціонера, мастило в коробці мінялося 30 тисяч кілометрів тому, є круїз, є дорогостояща, скажімо так, Android мультимедіа з навігацією, камерою заднього огляду, на автоматі, запуск кнопки, шайбочка для навігації, джойстик, шкіряне мультикермо в шикарному стані, датчики світла, датчики дощу, відключення стабілізації тощо. Туманочки передні, задні і електроскладання дзеркал також присутні. Як бачимо, навіть наліпка біля порожку на назві комплектації заводська є. Друзі, 8900 в продажу. Це ціна дуже класна для даного стану автомобіля. Це той випадок, коли про цей автомобіль ми можемо гарантовано казати, що він в шикарному стані, тому що він вже проходив технічну перевірку на станції техобслуговування. Друзі, якщо зацікавив варіант, пишіть, дзвоніть, телефонуйте, приїжджайте до нас на майданчик AutoPOINT, обов'язково зробимо тест-драйв, і ви вживу побачите, що це дійсно достойний варіант для вас.